Щорічно, двадцять другого квітня, люди по всій планеті відзначають Всесвітній день Землі. Цей день – нагадування про екологічні катастрофи, день, коли людина має можливість замислитися над тим, що вона може зробити для вирішення екологічних проблем. Все, що нас оточує, це природа. Повітря, земля, вода, гори, ліси, ріки, море, птиці, звірі у лісі – усе це природа. Природа – це є наш дім. Але для того, щоб ми могли жити щасливо, наше місце існування має бути у порядку. Вода та повітря чисті, рослини, тварини, птахи здорові, камені безпечні. Тому кожна людина повинна піклуватися і берегти природу. Зупинися, людина, на мить і відчуй, як планеті болить, як із серця крик вирина. Зупинися, земля в нас одна. Сьогодні природа подає нам сигнал СОС. Це сигнал про допомогу. Такий сигнал надходить нам із повітря, куди потрапляють шкідливі речовини від роботи транспортних засобів, заводів та фабрик. Дим від спалювання сміття, тютюновий дим. Усе це надмірно забруднює повітря. Для того, щоб зупинити цей процес, ми повинні не спалювати опале